Шановні батьки і діти, дітки, ви вже виросли, ви тепер у молодшій групі дитячого садка. Мене звуть Ольга Трохимівна, але ви привикли, що у вас в ясельній групі була Оля, тому можна на мене називати Оля. Ще у нас є вихователь,
Світлана Дмитрівна.
а нам буде допомагати завжди наш помічник вихователя.
Світлана Іванівна.
Діти, тепер ми знайомимося з групою. Дітки, дивіться, які в нас е, м'ячики різні. Це в нас у куточку є книжковий куточок, в якому багато-багато книжок можна розглядати. А ще у нас багато іграшок. Подивіться, і квіти є, і іграшки є, і різні настільні ігри є. Дивіться, дітки, скільки будматеріалів, вони чекають вас. А ось такий куточок з машинками теж чекає. Далі ми йдемо парикмахерська, кухня, спальня, магазин. А це в нас куточок усамітнення, де можна кожній дитинці посидіти на стілечку. Заходимо до спальні. Дивіться, яка в нас гарна блакитна спальня. Вона чекає кожну дитинку. Тут у кожного буде своє місце, улюблене. І тут будуть снитися гарні, чудові сни.
Чекаємо вас усіх у нашому дитячому садочку, в нашій групі «Бджілка».